Слава Україні! Світанок в Одесі та області розпочався під сигнали повітряної тривоги. Але не забуваємо, віримо та підтримуємо Збройні Сили України, що наші сили протиповітряної оборони тримають стрій і контролюють повітряний простір. Ворог не пройде. Хоча у Чорному морі залишається угруповання ворожих кораблів, їх наразі тринадцять, але ракетоносіїв серед них немає. Є кілька десантних кораблів. Ситуація повністю контрольована. Ймовірність нанесення ракетних ударів з боку ворога залишається дуже високою. Ворог і надалі планує бити по нашій цивільній та енергетичній інфраструктурі. Прошу вас не нехтувати сигналами повітряної тривоги. А також не забувайте про правила поведінки на дорогах. На Одещині тумани, в місті теж дуже поганенька погода, і водії не завжди можуть вас бачити. Я звертаюся до пішоходів. Будь ласка, вішайте на себе або на свої речі якісь світловідбиваючі смужки, щоб вас було видно в темноті. Ми переживемо цей морок і в цьому немає жодних сумнівів, особливо, коли ви читаєте і довіряєте, перш за все, офіційним джерелам інформації. І якщо сигнал тривоги не пролунав, а ви чуєте якісь певні звуки, не забувайте, що Збройні Сили України тренуються і вдень, і вночі, щоб знищувати ворога і звільняти наші тимчасово окуповані території. І прохання уже особисто від мене. Ну, по-перше, подяка за розуміння тієї ситуації, яка складається. Треба витримати. Всі в одному човні. А щодо звернення. Я хочу, щоб кожен з вас не робив якихось необдуманих вчинків. А в чому вони полягають перш за все? А в тому, що ви починаєте коперсатися у собі, шукати щось те, що вам заважає. Не шукайте те, що вам заважає. Знайдіть те, що вам допомагає. І, власне, дуже корисно протягнути руку допомоги і сусідові, і собі самому, щоб витримати воєнний час, витримати всі ці воєнні непорозуміння і проблеми. Адже ми переможемо, тому що знаємо, Україна понад усе. І слава кожному з вас, і нашій незламній нації. Тримаємо стрій. Смерть ворогам! І посміхніться. Протягніть руку допомоги собі, і рідним, і близьким, і сусідам. Тільки разом. Тримаємо стрій.